Усіх радий вітати на каналі. Сьогодні буде трошки такий інформативний ролик. Як ви знаєте, у нас закінчилась арена, обновився там персонаж. Але завдяки тому, що ми брали участь у предыдущому сезоні, то випало мені багато фрагментів на цього чудового хлопця. Флеш із мультивсесвіту. Як я вам вже показував, що це він є членом одної з любимої моєї команди для арени. Тому нам вистачить фрагментів, щоб підсилити його трошки. І він стане у нас ще сильнішим, ще суворішим. Мені дуже подобається пасивна властивість героїв цієї категорії. От бачите, там мета написано внизу. І з появою оцього нового перку ці персонажі грають зовсім ще сильнішими красками, бо е, помимо того, що їх атака підсилюється смертельно, то ще є шанс нанести урон одразу всій команді ворожій. Це дуже потужно. Так, і не можу обійти стороною. Зараз е, в магазині за криштали, мабуть, почалася вже Чорна п'ятниця. Але усім новачкам я б рекомендував звернути увагу саме на скриню з чорною мантою проти бістбоя. Бо оці два хлопці, вони в синергії, ну, доповнюючи одне одного, я маю на увазі, Бістбой розганяється з першого спецприйому і під маріонеткою Затанни. І потім можна спамити третім спецприйомом до кінця бою, завдяки тому, що пасивки манти дуже-дуже допомагають бістбою. Ось. Особливо це актуально при режимах таких, як Solo Raid, і там, де є от, хаотичний. Або та навіть і без хаотичного. Ось. Другий, на мій погляд, по важливості, це Чорний Адам. Бо він б'є простими атаками по відсоткам персонажу. Тобто, навіть не обладаючи якимись додатковими артефактами, навіть спорядження не треба на цього Адама, він може вибити в дуже великий демедж ворогу. Ось такий вийшов трошки інформативний відос в цей раз. Усім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.